Про головне на цю мить у Дніпро NEWS. Я Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Благодійний ярмарок. Представники бригад наших захисників отримали 7 антидронових ковдр. 350 мільйонів гривень на місяць. Правоохоронці ліквідували всеукраїнський наркокартель. Неприйняття нового тренду. Дніпровські квадробери потерпають від булінгу. Олексій від початку повномасштабної війни волонтерив і допомагав ЗСУ. Та влучання градом по батьківській хаті його так розлютило, що він остаточно вирішив долучитися до війська. Став оператором БПЛА у 128-й бригаді ТРО і нині під час бойових виходів нищить позиції росіян та ворожу техніку. Про лють, що наближає перемогу, матеріал моїх колег.
Пішов до лав Збройних сил України, це виключно особиста помста за те, що моє місто обстрілюють.
Олексій родом з Нікополя, працював слюсарем на заводі. Говорить, він остаточно вирішив піти воювати, коли ворожий снаряд влучив у будинок, де перебувала його мати. У жінки інвалідність.
Залпами артилерії і градами розвалили мені будинок. І саме погане, що на той час мама перебувала у будинку. Слава Богу, мама жива. Вона знаходилась в іншій частині будинку, а прилетіло з південної, звісно.
Він вирішив стати пілотом FPV-дронів. Навчався всьому самотужки. Спочатку на симуляторі, потім практика і нарешті перший бойовий виїзд.
Дрон до свого пульта я прив'язую. І так само налаштовуємо, наприклад, там екран, який бачить пілот. Кожну людину можна навчити. Буквально тиждень роботи на симуляторі, і людина вже може пілотувати. Комусь треба півтора тижня, а хтось, умовно кажучи, за 3 дні зможе оволодіти навиками пілотування. Це не складно, по-перше, а по-друге, це круто.
Олексій розповідає, кожен виїзд і кожне влучання по цілях приносять йому задоволення.
Окупант використовує техніку під'їжджати на мотоциклах та багі, тобто така от легка колесна техніка. Коли це знаходиться в зоні нашої відповідальності, шансів у нього немає. 100% враження.
Маленький FPV-дрон з невеликим навантаженням нищить техніку окупантів та здатен зупинити ворожі штурми.
У нас були випадки, коли вони їхали колонами і штурмували позиції піхоти. От це Це надає тобі наснаги працювати далі, тому що місія кожного екіпажу FPV, на мою думку, це берегти життя наших побратимів на передовій лінії. Піхота має бути збережена максимально.
На успішність місії впливає і злагодженість команди.
Я дуже радий і щаслив, що саме от в 128-й бригаді ТРО найкращі люди працюють, злагодження бойове максимально.
Олексій вже досвідчений пілот, який уразив безліч важливих цілей, готовий навчати новачків всьому, що вміє і знає. Оксана Коновець, Костянтин Кесар, дніпро ТВ.
Агента ФСБ затримано у Харкові. На початку Великої війни чоловік виїхав до Росії, де його завербували спецслужби. У травні минулого року він повернувся до міста та почав виконувати роботу. Зрадник намагався відслідковувати позиції ЗСУ та їх озброєння. Навіть підключав військових та волонтерів, намагаючись під час спілкування дізнатися інформацію. Колаборанта затримано, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Обрізали дерева та натрапили на труп. В Кривому Розі у кущах знайшли тіло людини. Біля дороги між Гданцівкою та трампарком комунальники проводили обрізку дерев та у кущах знайшли тіло людини, яке вже розклалося до кісток. На місце викликали поліцію. Чекаємо на офіційну інформацію. Здійснив 4 крадіжки за тиждень. У П'ятихатках затримано злодія. Зловмисник вкрав 3 телефони та електроінструмент. Викрадені речі власникам повернули, а от крадію загрожує до 8 років за ґратами. Наркокартель із обігом у 350 мільйонів гривень на місяць ліквідували правоохоронці. Провели понад 200 обшуків у 20 регіонах України. Затримано понад 60 осіб, ліквідовано 19 лабораторій.
Наразі суд обирає затриманим запобіжні заходи. Інші учасники наркомережі встановлюються. Фігурантам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Бій за храм. У Черкасах представники Московського патріархату штурмували собор. Підстава – заява капелана про перехід храму до Православної церкви України. За даними поліції, є жертви. Наразі правоохоронці встановлюють свідків та очевидців інциденту, а також вивчають відеозаписи, оприлюднені в соцмережах. Згодом до церкви зайшли парафіяни, після того нападники зникли. Потім в храмі вперше пролунала молитва українською мовою.
В них жбурляють каміння, ламають їм маски, ображають. Дніпровські квадробери потерпають від булінгу. Підлітки підозрюють, люди їх бояться через вигадки в соцмережах. Буцімто квадробери кидаються на людей і кусають їх. І стверджують, що насправді займаються одним із видів паркуру. Просто виконують вправи у костюмах звірів. Як захищаються від атак хейтерів, чи підтримують квадроберів батьки та що кажуть про цей підлітковий рух психологи? Матеріал Дар'ї Лисенко.
Я займаюся квадробікою, але, незважаючи на це, я звичайна людина.
Рисі, кошенята та вовки. Маски на обличчя дітей вже не рідкість. Якщо раніше такі образи використовували переважно на маскарадах, то зараз це популярний тренд серед підлітків – квадроберство. 12-річна Софія приєдналась до субкультури рік тому.
Я займаюся квадробікою. Це неофіціальний спорт в Україні. В квадробіці ми просто пригаємо та, ну, на четвереньках. Тобто замість того, щоб сидіти вдома, треба виходити на вулицю та щось робити. І тому я вирішила займатися ось цим.
Дніпрянка Марія теж говорить, що квадроберство – це спорт. Додає, завдяки цьому вона у школі на фізкультурі одна з найкращих учениць. Дівчинку обурює, коли люди знущаються з її захоплення.
Деякі люди думають, що квадробери кусаються, там на людей нападають, гавкають. Але це, ну, люди, які реально думають, що вони, ну, якась тварина. Я почала менше займатися на вулиці, тому що я боялася. В мене кидали камні, ну, каміння, тому що думали, що я неадекватна.
Чимало людей хейтять нове захоплення підлітків та дітей у соцмережах.
Господи, врятуйте, мені скоро в Дніпро їхати. З цього моменту я в центр не ногою. Порвав учора маски. Я вже 27 масок розбив. Я з Дніпра. Норм?
А ось батьки Марії та Софії підтримують своїх доньок у новому захопленні.
Я позитивно ставлюсь до цього, тому що в цьому я бачу розвиток дитини в першу чергу, тому що ті маски, які вона почала робити, ну, я просто здивований, як це взагалі можна руками робити.
Так, підтримую повністю в цьому захопленні. Вона, помимо того, що вона просто це як творчістю займається, вона ще й займається, ну, як бізнесом, скажімо так. Вона заробляє на цьому, вона робить ці маски, і вона, якщо в неї є надлишок їх, вона їх продає. В неї є замовлення від таких же дівчат, як вона, і вона їх продає.
І особисто для моєї дочки це спосіб знайти нових друзів. Вони спілкуються, вони разом проводять вільний час, їм цікаво, і вони займаються спортом на свіжому повітрі.
Психологиня Ольга розповідає, що рух квадроберів з'явився у 2023 році завдяки японському спортсмену, який розробив спортивну техніку пересування, чіпляючись за повадки тварин. Фахівчиня додає, не треба цього лякатись, це лише перехідний вік у дітей.
Ми зараз живемо трішечки в не дуже в таких комфортних умовах.
М'яко кажучи, і ми проживаємо стрес, ми бачимо різне і, звичайно, реагуємо на це. А людина зазвичай їй потрібно якось від цього вивільнятися, і не кожен з нас, і дорослі, а тим паче діти, вміють це робити якось більш безпечно, да, і більш природньо. Тому такий спосіб, прийшов такий рух до нас, дійшов, і, звичайно, більше підлітковий вік включається в цю нову таку, в новий такий рух.
У соцмережах навіть є група, де спілкуються квадробери Дніпра та регіону. Тут майже 100 учасників. Дар'я Лисенко, Борис Єфімов, дніпро ТВ.
7 антидронових ковдр отримали представники бригад наших захисників, що дислокуються на Дніпропетровщині. Захист від ворожих безпілотників військовим передали дружини та матері полонених і зниклих безвісти. Кошти зібрали на благодійному ярмарку у Міжнародний день зниклих безвісти. Докладніше у наступному сюжеті.
108 бригада ТРО Дніпропетровської області. Дуже вам дякуємо. Слава Україні!
Антидронові ковдри представникам бригад захисників передали рідні полонених та зниклих безвісти.
Головне, бережіть себе, повертайтеся живими, бережіть своїх побратимів і дякуємо вам за все.
Дякую вам, дякую.
Дякуємо.
Жінки розповіли, 30 серпня у Міжнародний день зниклих безвісти організували ярмарок і зібрали більше 12 тисяч гривень. Вирішили придбати антидронові ковдри для військових.
По грошам це у нас виходило 4 ковдри, а вийшло 5. А потім ми ще докупили 2, задонатили.
Такі ковдри протидронові, вони вже спасли не одне життя. Вже хлопці виходили з цих місць, де є дрони тепловізійні, і вони виходили живими завдяки цим ковдрам.
Жінки кажуть, і надалі дбатимуть про захист бійців.
Зараз в роботі накидка велика, та, що я казала, оце 5 на 9, щоб можна було укритися не тільки хлопцям, а й техніку. Ну, ви зрозуміли, та, щоб вони замаскували і щоб вночі не переживати, що її там видно, або вона приїхала, тільки вона ще гаряча, щоб зразу понакривати, щоб її не було видно.
Зустріч із бійцями відбулася у музеї АТО, де наразі діє фотовиставка світлин зниклих безвісти. Її організували, аби нагадати дніпрянам, чимало захисників знаходяться в полоні. Про долю багатьох із них досі невідомо. Так, Юлія втратила зв'язок із чоловіком цьогоріч 29 лютого.
Дуже багато випадків різних всяких, які дають надію.
Тому що інформації немає зовсім. Мені дуже допомагають наших двоє дітей якось відволікатися.
Експозицію фотовиставки можна оглянути протягом місяця. Оксана Ващенко, Юрій Даницький, ДніпроTV.
І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. А більше даних на сайті ДніпроTV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. На цьому в мене все. Бережіть себе та близьких. Слава Україні!